Друзі, всім привіт! Я на дачі і у нас дощ. Вчора нічого не знімала, бо були зайняті ділянкою, приводили в порядок землю. Бачите, все у нас розпахане, осталося буряк і морква. Не знаю, вони для мене і лишні, тому не викопую їх. Оце полуниця така ніяка, що з неї осталося. Вусів так мало вона надавала в цьому році. Квіточки порозквітали, такі прям букетики. Я вчора оцей підв'язала, а то лежить на землі. Такі вони важкі бутони лягають прямо на землю. Ну, зараз бистренько тут пробіжу по травички, бо дощ. Не знаю, чим буду займатися. Це вже тут киця ось побігала свої сліди. Та, що ми тут кормимо. Сьогодні було в планах докопати оцей буряк, але не знаю. Якщо дощик перестане, мабуть, так і зроблю. А ні, то під дощом нічого ж не буду. Тут ось ще трошки бурячків зосталося. Отакі справи. Тут теж полуниця не ахті. Ну, вчора трохи в ній навела лад, де були різні бур'яни, повиривала. Зосталось он там таких недокапуст чотири штучки чи п'ять, скільки їх там. Такі, як кулачок. Треба було й дерево оце обрізати. Ще був приморозок, померзли наші оці, що на заборі квіти. Теж їх треба обрізати. В общем, була на сьогодні робота. І якщо буде дощ, то все зривається. Буду готувати мідії, привезла. Отакі вже квіти. Осінь, друзі, осінь. Ще ось виноградик зостався, ми його так щипаємо потрошку. Вина я трохи зробила з маленького, а цей ми їмо потрошку. Вже він спілий, приспілий.
Крижовничок, квіточка. Ось такі справи. Підкормила вчора ялинку, купувала їй підкормку, наносила цілу пачку, скормила. Ось такі справи. Буду забігати, бо дощ. Так, друзі, дачні приготовеньки, мідії. Бачите, у нас даже огірок іще в тепличці був. Салат отакий ось приготувала. Це тут гранатку купляла, ми їли. Зробила макарони із зеленню, сосісочки, яєчечки і булочок напекла. Отак. Привіт! Хочу поздоровкатись поближче, сказати, що ще не все те, що я готувала на дачі. Вчора варила суп і картоплю, і курицю готувала ще. Салатик із помидор у нас іще є, помидорки, ті, що ми назбирали, потрошку спінуть. Ну і все. Займалася землею. А сьогодні дощ майже весь день, мокро, тому тільки готувала. Отак от. Побачимось. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимось. Пока-пока.